Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І зараз ми поговоримо про один специфічний кейс, за яким було скасовано наказ про мобілізацію особи. Звісно, потрібно з розумінням ставитись до того, що працівники Т Ц К повинні забезпечити надходження нових людей до лав Збройних сил України. Це наша безпека всієї нашої держави. Але ну, наразі у нас вимагається дотримання певних процедур. В цю процедуру включається один дуже суттєвий елемент. Самі працівники Т Ц К та С П, увага, не мають права затримувати та доставляти осіб до Т Ц К.